Як відомо, саме сукупність стилів та напрямків у архітектурі ваблять до нашого міста як туристів, так і мистецтвознавців. Водночас не втратив Львів своєї чарівності і понині завдяки молодому поколінню архітекторів, у чому ми сьогодні з вами переконаємося упродовж архітектурної зустрічі, влаштованої до Дня архітектора. І, до речі, одним з організаторів цього заходу є салон «Азов-Галичина». Обмін ідеями та відзнака нових досягнень серед молодого покоління архітекторів та дизайнерів. Саме з такою ціллю у День архітекторів в будинку представників цієї унікальної справи відбулася архітектурна зустріч, одним з ініціаторів якої став західноукраїнський архітектурний портал Львівської організації Національної спілки архітекторів України.
Наш портал існує трохи більше року. Це те місце, де дійсно архітектори можуть показати, що вони роблять, і наскільки те, що вони роблять, є добрим і плекає саме ту ідею західноукраїнського архітектора як своєрідний феномен.
Упродовж зустрічі архітекторів почесні гості свята могли ознайомитися із кращими дипломними роботами бакалаврів випуску дві тисячі чотирнадцятого року Інституту архітектури Національного університету Львівська політехніка.
Серед молоді і серед випускників Львівської архітектурної школи є постаті, яких ми представляли вже на європейському рівні і які вже мають відповідні нагороди. Ми маємо дуже сильно нашу урбаністичну школу і, і діяльність в галузі урбаністики, бо ви знаєте, що Барселона починала з того, що і Львів починав, урбаністично творити місто в тридцятих роках нове.
А після насиченої першої творчої частини вечора, що відбулася у будинку архітекторів, на всіх гостей очікувало не просто вишукане спілкування і розважальна програма знаних колективів нашого міста.
Користуючись нагодою, хотілося б привітати всіх дизайнерів та архітекторів, побажати їм творчого натхнення, а Азов-Галичина та Дизайн-інфоцентр як надалі буде допомагати їм у втіленні їхніх ідей.